Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Благословляється, освячується пам'ятний камінь цей окропленням води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благословляється і освячується надгробний камінь цей, в честь і пам'ять убієнних воїнів, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спаси, упокой, і збережи блаженнія жизні, у Тебе, чоловіколюбче,
Збережи їх у блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче,
у Твоїм місті спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають.
у твоїм місці спочинку, Господи.
Упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уст розрішив закони, сам і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що Бога сина не породила, моли, що спаслися душі.
Спокій спочили раби Божі, Йосипа, Микити, Євгенії, Микити, Якима, Миколи, Івана, Василя, Йосипа, Стана, Данила, Пилипа, Йосипа, Якима, Ярослава, Івана, Миколи, Петра, Ярослава, Дмитра, Івана, Володимира, Миколи, Івана, Йосипа, Тадея, Дмитра, Зиновія, Микити, Софії, Зиновія, Василя, Кіндрата, Ксенії, Михайла, Йосипа, Марії, Миколи, Миколи, Олександра, Прокопа, Софії, Якима, Марії, Івана, Степана, Аделія, Івана, Андрія, Ксенії, Степана, убієних, на Майдані убієних воїнів, які віддали життя своє за неньку нашу Україну, і що проститься йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Сам, Господи, упокій душі спочилих слуг Божих, борців, героїв за волю України, що зложили своє життя і упокій їх на місці світлому, місці квітучому, місці спокійному, звідки відійшли біль, печаль, зітхання, всяке прогрішення, вчинене ними словом, ділом або помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає чоловіка, що жив би не зрішив, ти бо один без гріха, правда твоя, правда вовіки, і слово твоє істина.
А ти єси воскресіння Життя і спокій спочилих рабів Божих, безвинно убієних борців за волю України, за упокій тут сьогодні згадуваних і тих, кого нема сьогодні, кому згадати, убієних на Майдані, убієних воїнів, і всіх, хто в тюрмах замордований, у лісах був замучений, у вогні спалений, у водах потоплений. І сам, Христе Боже наш, тобі славу віддаємо, з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Володіє, душі, які ми сьогодні згадуємо, у оселях усталить полонь Авраама упокоїть, до праведний приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбний.
Вічний упокій, подай, Господи, приснопам'ятним слугам Твоїм, борцям, героям за волю України, нашим односельчанам і сотвори їм вічную пам'ять.
Дзвінки, дзвінки, хлопці. Дзвініть, хай дзвони.
Я вітаю всіх вас і дякую за ту спільну молитву. Дякую за ті спільні благання до Бога. Нехай Господь вислухає їх і обдарує кожну нашу християнську родину, кожну людину миром, достатком і спокоєм, що є найважливіше в житті. Все інше ми Досягнемо працею, все інше ми приймемо через Боже благословення. Нехай Бог обдаровує нас миром, щоб пам'ять про цих героїв, яких ми сьогодні згадували, була вічно в наших серцях. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Як тебе звати? Чий бо ти, сину? Гілкою вітер хитнув. Скільки вас, соколи, за Україну пали у ту війну? Голови буйні, кріси при боці, шанці на повен зріст. За Україну падали хлопці, смерть їх косила навскіз. Не шкодувала саду розмаю, ні молодечих літ. Вас Україна мати згадає, вас не забуде світ. Падали хлопці в цвіті майовім, кулі їх вперто сікли. Трави руділи від їхньої крові, ріки червоно текли. Скільки вас, діти, на білому світі, в землях чужих лежить? Зірка України над вами не світить, пташка не долетить. За небо блакитне над Україною ви заплатили життям. Земле свята, прорости хоч калиною, там, де воїн упав.